Привіт-привіт! З вами Мел. І сьогодні трошки експериментальне таке відео про підставушники в нашій грі. Конкретно в цьому випадку це навіть не підставушники, а скоріше одна людина, яка грає на декількох аккаунтах одночасно. Які запускають гру на декількох комп'ютерах і по черзі підставляють собі танчики, щоб набивати дамаг. Зараз ми подивимось трошки цей бій. Зверніть увагу на оцю млеху, в яку ми в'їхали з взводним. От вона ще проявиться. Я ще тут їду і думаю, блін, от який чувак, не міг пропустити. А потім вже я поняв, що не міг. Він на автопілоті їде. Тут типова розкатка. Нічого незвичного. Тут пробую по указці кудись дати. Бо я його не бачу, але десь він там стоїть. І тут раптом знищують млеху. І знищує ЛТшка. Думаю, хм, який професіонал. Не світиться і знищує. Мабуть, підсвітив і сам забрав. Думаю, мабуть, він там стоїть. Даю блайнд. Не знаю, попав, не попав. Розмірковую, можу іще дати. Але тут раптом субвзводний вирішив кудись поїхати, і треба його підтримувати. Він і сам непогано справляється, але треба добрати, бо він явно каде. Тож я тут ризикую, виїжджаю і даю біги. Згадую про ЛТшку, намагаюся ще раз проблайндити. Думаю, може нижче десь стоїть. Аж раптом він знищує ще один танк. Думаю, блін, та де ж він стоїть? Виїжджаю ще раз, прикинути, може, якісь кущики, про які я не подумав. Як його ялинка не світить. Тут виїжджає млеха. Полю просто їде. Я їй даю. І тут з'являється він. Виїхав він з бази. Я йому даю одну, потім дозаряджаюсь і докидаю другу. Залітає, на щастя.
І тут відкриваються врата в ад. Млеха, яка перша відкинулась в нашій команді, починає мені писати в чат, що я читер, що в мене aimbot, що в мене тундра там далі буде, що ми взвод читерів і таке інше. Я спочатку навіть намагався спілкуватись, питався, що не так, предлагав свій реплей, але потім зрозумів, що це глухий номер і чувак явно байтить на якийсь конфлікт. Тому я просто забив на нього і закінчив бій. Але після боя мені почав писати ЛТ супротивник. Дуже багато цікавого написав, включаючи дискримінацію по національному признаку і проча така фігня. Ну і тут я поняв, що треба передивлятись реплей. Якби він не написав мені, я б якби й забув про це. А тут мені прям стало цікаво. Чого це він так? Дивимося, як наша млеха їде прямим курсом в кущик. Стає і чекає. Оп! А хто це? А це наша ЛТшка. Вона стоїть десь у себе на базі і настрілює. За якийсь час, звісно, хпшки закінчуються. І що відбувається? Правильно, прокидається С Т Р В вісім один і їде в той самий кущик. ХПшечки так само швидко закінчуються, але на останній постріл С Т Р В відправляється на круїзі кудись прямо. Мабуть, я не знаю, щоб не було так підозріло. От вона виїжджає і прямою наводкою їде по полю, де її знищує хто? Правильно, ЛТшка. Ну а далі з'являється млеха. Вона буде їхати на круїзі, що навіть пушка не ворушиться. І вона прикриває своїм виїздом засвіту того мудака. Звісно, все пішло Ц П П, маю надію, що його забанять. Ну а я дякую за перегляд. Лайк, комент, підписка, як звично. І до зустрічі.
That is one big pile of shit.